Ain't got no gun, ain't got no knife. Don't you start no fight. 'Cause I'm TNT.
Коли у нас відбулися події саме на Майдані з нашими студентами, тоді я вже розуміла, що війна буде, ну, по-любому. Але як такого відчуття до 14-го року війни не було. Самий перший мій виїзд на фронт це був напрямок Маріупольський, це 14-й рік. Ми тоді їздили допомагати і хлопцям. З чого почався? Саме першу нашу поїздку наш волонтерський бус дуже сильно обстріляли. От. І, чесно кажучи, вся та команда, яка їхала з нами, вони з Києва, більше жоден з них не поїхав на фронт. Але, ну, якось я через тиждень знову була на фронті. Коли ти 6 років без ротації провів на фронті, в таких місцях, як Кримське, Пєски, Авдіївка, ну, на той час там було небезпечно. І за пару місяців до повномасштабки я вже піднімала на вуха всіх закордонних донаторів, які допомагали, всі фонди. 24 лютого я скуповувала вже генератори по всій Полтаві, лопати, плівку, ми моталися, тому що мені всі на той час казали: навіщо? Я просто, в мене є досвід. Я розуміла, що нам це буде треба, і нам прийдеться копати окопи, нам прийдеться будувати бліндажі. І це те, що треба буде хлопцям. І як виявилося, ну, досвід є досвід. Смерті я взагалі не боюся, для мене це не страшно. Ну, я вже це пройшла ментально, емоційно ще з 14-го року, коли ти там, ти готовий постійно до цього. А в мене є купа живих, заради кого я повинна зараз пахати. Кажу: Вікусь, у нас 4-5-0. Це цифри, які мене заспокоюють реально.
Дівчата зрізають коси і туго шнурують берці. Їм щастя приснилось, здалося, кровить забинтоване серце.
Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва, надійна віза, щоб ви повертались додому. Дівчата Збирають сили і вже не рахують зморшки. Поспішно туди, де накрило, шепочуть: терпи ще трошки. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.
Мені не вдається відволікатися, бо в мене війна 24 на 7. Як би це банально не звучало, тому що це цілодобово. Коли вийшли, я хлопцям зараз, спочатку я, ну, сміялася з цього, зараз я, ну, розумію, що так і є. І коли б вони не позвонили, я повинна бути 24 на 7 на зв'язку. Я не знаю навіть, я вже збилася з рахунку, скільки дронів, скільки автівок, скільки чого ми передали за цей час тільки через нашу команду. Ви не повірите, мені спальники присилали з Австралії. Можете собі уявити, це яка логістика. Мені з Австралії спальники присилали для бійців. І, ну, хіба це не єдність? Ну от хіба це не єдність? Це єдність. Це настільки потужніша народна допомога. І повірте, не всі нації на це здатні. Я не хочу чути про те, що якась існує там друга армія світу. Ми її порвали як мавпа газету. І повірте, ми вже це зробили. Але я знаю, що Україна це настільки величезна, потужна держава, саме тому, що в ній нація неймовірна. Ну, що може ще мотивувати, як захищати цю країну? Ось, підписала я файну штуку від шаленої команди Рудої та усіх, хто подає набої. Дякую вам, котики. Оце сніданок прилетить кацапам.
Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.